Вітаю! В ефірі «Події тижня». Підсумуємо головне, що сталося у регіоні за останні 7 днів. Цей тиждень приніс важкі втрати, тривожні новини з прифронтових територій і водночас рішення, які мають посилити безпеку, підтримати економіку та дати перспективу розвитку. Про все це далі у випуску. Ворожий удар по Тернівці забрав життя мирних людей. У місті оголосили День жалоби. Системні удари по вугільній галузі. Під загрозою не лише виробництво, а й енергетична безпека країни. Білий список Starlink, що змінюється для власників і де пройти реєстрацію. Сезонна торгівля без черг і паперів. У місті запустили новий онлайн-сервіс. Досягнення, що надихають. В одному з павлоградських ліцеїв відзначили найуспішніших учнів і педагогів. Цього тижня Тернівка пережила трагічні події. Після ворожого удару у місті оголосили день жалоби за загиблими мирними мешканцями. Напередодні дрони влучили поблизу службового автобуса, яким шахтарі після робочої зміни поверталися додому. Внаслідок атаки загинули 12 людей. За словами Михайла Волинця, голови Незалежної профспілки гірників України, вночі Тернівська шахта ще двічі була під обстрілами. Під землею залишався 91 працівник. Їх поступово піднімали на поверхню. Місто, що знаходиться всього за 65 кілометрів від лінії фронту, ще донедавна вважалося відносно безпечним тилом. Сьогодні ж постійно потерпає від дронових атак. Унаслідок удару по автобусу поранення отримали 16 цивільних, серед них 12 шахтарів. Один з потерпілих лікується амбулаторно, решта перебувають у лікарнях Павлограда та Дніпра. У шістьох політравми, осколкові поранення, переломи та опіки. Лікарі оцінюють їхній стан як стабільний. Ще четверо зазнали травм середньої тяжкості, двоє легких. Підприємство «ДТЕК-Енерго» повідомило, що усі поранені забезпечені необхідною допомогою, з ними та їхніми родинами підтримується постійний зв'язок. Російські війська продовжують завдавати ударів по вугільних підприємствах України. Під обстрілами шахти Павлоградського району, промислові майданчики та об'єкти енергопостачання.
Обстрілювалися не тільки промплощадки шахт, об'єкти провітрювання, шахтні стовбури, а також збагачувальні фабрики і в першу чергу підстанції, коли шахта повністю знеструмлюється, Був такий випадок, коли пару місяців назад 2595 шахтарів одночасно у всіх шахтах, у всіх восьми, залишалися в підземних умовах.
У незалежній профспілці гірників зазначають, такі атаки мають системний характер і спрямовані на знищення вугільної галузі як складової енергетичної безпеки держави. У зоні ризику не лише виробнича інфраструктура, а й люди, які працюють під землею. Через обстріли та перебої з електропостачанням на підприємствах виникають аварійні ситуації, що ускладнюють вентиляцію, зв'язок і своєчасну евакуацію шахтарів. Крім того, останніми днями фіксують і обстріли транспорту, яким працівників доставляють та забирають з роботи. Нещодавно у Тернівці під удар потрапив автобус із шахтарями. Є загиблі та поранені. У профспілці наголошують, загроза для працівників галузі зростає, а Павлоградський район залишається однією з пріоритетних цілей ворога.
Росіяни починають системно, цілеспрямовано, цілодобово знищувати вугільні підприємства і всю інфраструктуру. Не можна сприймати, що шахта працює, там якась кількість людей і сплачують вони податки. А це величезний мегаполіс Павлоградський. Що там працює? Вугільні підприємства – це кілька міст. І Шахтарське, і Павлоград, і Богданівка, і Тернівка, і інші населені пункти.
Михайло Волинець повідомив, удари по вугільній галузі безпосередньо впливають на роботу енергосистеми країни. Вугілля залишається одним із ключових ресурсів для теплової генерації та балансування навантажень.
В той же час з вугілля виробляється електроенергія. 25-26% виробляється електроенергія в Україні із вугілля. А без теплових електростанцій атомні станції фактично не зможуть працювати, тому що ми не можемо маневрувати блоками атомних станцій, що самим не створити Чорнобиль, ну, тим більше в умовах війни і таких складнощей, нанесених ударів. Тому вночі, коли менше споживається електроенергія, зупиняються блоки теплових електростанцій.
У профспілці підкреслюють, знищення вугільних підприємств має наслідки не лише для окремих регіонів, а й для стабільності енергетичної системи всієї країни. В Україні запровадили так званий білий список для терміналів супутникового зв'язку Starlink. Відтепер працюватимуть лише ті пристрої, які пройшли офіційну реєстрацію та верифікацію.
Так Кабмін відреагував на використання російською армією супутникового зв'язку під час атак. За словами міністра оборони України Михайла Федорова, ворожі дрони зі Starlink складніше знешкодити через стійкість до радіоелектронної боротьби та можливість керувати в режимі реального часу. Єдиним технічним рішенням стало запровадження авторизації всіх терміналів у співпраці зі SpaceX. Для цивільних українців процедура реєстрації максимально спрощена. Достатньо звернутися до Центру надання адміністративних послуг. У Павлограді прийом уже розпочали.
Запроваджений whitelist режим для терміналів Starlink. Тепер до мережі матимуть доступ тільки зареєстровані та верифіковані термінали Starlink.
У центрі надання адмінпослуг наголошують, процедура оформлення доступна як для громадян, так і для бізнесу і не вимагає попереднього запису. Подати заяву можна під час особистого візиту.
Для того, щоб його верифікувати, треба для фізичних осіб та ФОПів, треба знайти його серійний номер та завітати до Центру надання адміністративних послуг і взяти з собою паспорт та картку платників податків.
Процес займає мінімум часу і не потребує жодних оплат. У центрі працює електронна черга, тож оформлення проходить без затримок.
Підійти до адміністратора, це займає лише декілька хвилин і це безкоштовно. Після реєстрації термінал Starlink буде так далі і працювати.
У Павлограді вже зафіксували перші звернення. Містян закликають не зволікати, адже незареєстровані термінали вже можуть бути відключені від мережі. Водночас військовослужбовцям звертатися до ЦНАПів не потрібно. Для сил оборони діє окремий захищений механізм через систему «Дельта». Уряд наголошує, білий список дозволить зберегти стабільний зв'язок для українців, посилити безпеку та позбавити ворога технологічних переваг. Без черг, паперових заяв і зайвих візитів до кабінетів. У Павлограді запрацював онлайн-модуль для оформлення дозволів на сезонну торгівлю. Новий сервіс має упорядкувати продаж на вулицях міста та зробити процес зручним для підприємців.
У Павлограді цифровізують процес отримання дозволів на сезонну торгівлю. У місті запрацював спеціальний онлайн-модуль, де підприємці можуть обрати місце для продажу та подати заявку без черг і паперових документів.
Об'єкти сезонної торгівлі. Він був запропонований за ініціативи міського голови Анатолія Олексійовича Вершини для того, щоб було автоматизовано у нас управляти процесом розміщення, погодження, моніторингу всіх об'єктів торгівлі, розважальних послуг, дрібнороздрібної торгівлі, святкової чи ярмарково-святкової, яка проходить у нас на вулицях міста Павлоград.
Сервіс створили для дрібної сезонної ярмаркової торгівлі. Він стане у пригоді тим, хто влітку продає овочі та фрукти, морозиво чи прохолодні напої, а також підприємцям, які на теплий сезон облаштовують літні майданчики біля закладів. Крім того, модуль підходить продавцям власноруч вирощених квітів і майстрам хендмейду. Локацію можна забронювати дистанційно.
Саме вулиця Центральна, перехрестя не бачите, це квітковий ринок. Оце ми зараз нанесли, вільні, зеленим показуються вільні місця, червоним будуть, воно ж в процесі, як забронює, хто буде червоним показується місце. Оці кубики, вони метр на два у нас, і вони називаються слотами. У нас є флаєр, на ньому саме вказано, для чого створився цей модуль, що це таке, для кого він. От. І також на зворотній сторінці є QR-код, за яким можна перейти і забронювати собі заяву в електронному форматі. Розробники розробили ще нам відеоурок. Кому буде що не ясно, можна скористатися цим відеоуроком і подивитися, і легко забронювати заяву. Тобто це дуже зручно, прозоро, як для суб'єктів господарювання, так і для органів місцевого самоврядування. Кому що не ясно, також може звернутися до нас у виконком, відділ розвитку підприємництва. Ми знаходимося на вулиці Соборна, 95, кабінет 316, 317. Проконсультуємо, покажемо, розкажемо. Це дуже зручно, прозоро і сучасно.
Онлайн-сервіс має впорядкувати сезонну торгівлю та унеможливити стихійну на вулицях міста. Будуть чітко визначені місця для продажу товарів.
Навіть у складні часи тут знаходять привід для гордості. У ліцеї номер 9 імені Євгенія Єніна підбили підсумки року та відзначили учнів і педагогів за досягнення у навчанні, спорті й творчості. Ці нагороди не лише про перемоги, а й про наполегливість і віру у власні сили.
Щороку, незважаючи на воєнний час, у ліцеї номер 9 імені Євгенія Єніна, підбиваючи підсумки року, нагороджують дітей і педагогів у різних напрямках за перемоги в обласних та міських олімпіадах, у спортивних змаганнях, а також у творчих конкурсах.
Перше місце в міській та третє місце в обласній олімпіаді з української мови та літератури.
Переможців у нас дуже багато, тому в цьому році ми вирішили розділити на два блоки: командний блок і блок олімпіадний, щоб кожній дитині приділити увагу. Ми приготували для кожного учня особисту зірочку і сертифікат «Гордість ліцею».
У першому блоці нагороди вручав чемпіон світу з кікбоксингу, колишній учень ліцею Богдан Ситник. Він відзначив тих, хто представив заклад і виборов призові місця.
Я згадую це з маленькою сльозою на обличчі. Це було дуже, дуже щасливі роки, начебто це було нещодавно. І сьогодні я з гордістю нагороджував малих дітлахів.
Тренуєш молоде покоління, надихаєш, віриш в них. Тому завжди ми тобі раді і пишаємось тобою. Правда, діти? І обов'язково віримо, що все буде Україна. Слава Україні!
Своїми враженнями від змагань поділилася одна з учениць ліцею.
Я була дуже задоволена, адже я дуже полюбляю футбол, саме прославляти рідний ліцей і доказувати, що ви можете і вмієте боротися за гідність ліцею і саме своєї команди. У нас були тренування саме командні. Ми тренувалися разом з нашим тренером, вчителем, командною працею, всього цього досягали.
Також про підтримку доньки розповіла мама іншої учениці. Вона єдина дівчинка у футбольній команді учнів 5-9 класів.
Знаєте, на початку ми не зовсім могли зрозуміти, як ця дівчинка буде одна і грати в футбольній команді там, де є хлопці. Але ми спробували, і нас це не злякало. Це дуже хороший такий поштовх для талановитих дівчат розвиватися далі. Окріпнути, побачити щось інше, незвичайне для дівчат. І це приємно, ми справилися, і вони досягли дуже хороших результатів, і вийшли на призове місце, і ми усі порадувалися за цією командою.
Церемонія нагородження була по-справжньому насиченою. Зі сцени одне за одним лунали імена та прізвища учнів. Кожна відзнака символізувала про наполегливість, силу характеру та здобуті перемоги.
На майбутнє кожній дитині хочеться в першу чергу побажати віри. Віри в свої знання, віри в свої сили. Бо коли хтось говорить «я не можу», дитина, яка бажає досягнути успіху, говорить «я зможу, я спробую, мені варто досягнути». Доки інші гуляють, розважаються, ті діти, які бажають досягнути в майбутньому гарних результатів, вони вірять в свої сили, сидять, працюють і наполегливо йдуть до своєї мети. Наполегливості, віри, непохитної віри в нашу перемогу і, звичайно, в перемогу кожної дитини.
Це нагородження стало не лише підсумком року, а й нагадуванням. Праця і цілеспрямованість дають результат. Попереду учнів нові старти, конкурси і виклики, а здобуті відзнаки стануть для них ще одним кроком уперед.
Це були головні події тижня. Дякуємо, що провели цей час разом із нами. Бережіть себе і своїх близьких, довіряйте офіційним джерелам та залишайтеся на зв'язку. До зустрічі в ефірі.